Всіх вітаємо! Сьогодні у нас огляд будинку в Ірпені. Доволі великий, сто сорок три метри квадратних, гарний, з просторою ділянкою три з половиною соток та приємною ціною. Ласкаво просимо всередину. Будинок на два поверхи. На першому поверсі можна розташувати гардеробну кімнату та санвузол. Також можете побачити цокольний поверх, його площа п'ятдесят метрів квадратних. Ще на першому поверсі є відокремлені кухня з вітальнею, великі, просторі та за рахунок панорамних вікон дуже світлі. За вашим бажанням ви можете зробити в вітальні повноцінну окрему кімнату, тому що зона кухні велика та її можна розділити на робочу зону та зону відпочинку. Дуже зручне та продумане планування. Також хочемо звернути вашу увагу на приємну особливість – це вихід з кухні на власне подвір'я та криту терасу. А далі давайте оглянемо другий поверх. Його спроєктовано як open space, але можна зонувати під три окремі кімнати, одна з яких буде мати вихід на терасу і просторий санвузол. Сам будинок збудований дуже якісно, матеріал будівництва керамоблок утеплений пінопластом. Заведена електрика шістнадцять кіловат, водопостачання та каналізація центральні. З тераси другого поверху відкривається гарний вид у двір. Тому не зволікайте, телефонуйте та пишіть нам. Ми з радістю покажемо вам цього красеня. До нових зустрічей!